Рівненську АЕС відвідав очільник «Енергоатому» Петро Котін. Виробнича зустріч на підприємстві відбулась за участі адміністрації РаЕС та директорів філій компанії. Підсумували результати минулорічних ремонтних кампаній філій акціонерного товариства та обговорили старт цьогорічної ремонтної кампанії. Усі присутні директори відзвітували про роботу підприємств атомної галузі у 2023 році. Обговорюючи діяльність «Енергоатому», Петро Котін зауважив, що виробничі результати та досягнення компанії на стабільно високому рівні. Керівник «Енергоатому» подякував атомникам за надійну експлуатацію енергоблоків, а також закликав усіх продовжувати працювати задля розвитку енергогенеруючих підприємств та країни в цілому. Досягнути максимально якісного результату роботи прагнуть усі керівники філій «Енергоатому». Їх ефективна діяльність, зокрема у секторі реалізації ремонтних кампаній, не залишається поза увагою. Відтак відзначена керівництвом акціонерного товариства. За добросовісне виконання трудових обов'язків та вагомий внесок у розвиток атомної енергетики Петро Котін вручив нагороди представникам адміністрації філій «Енергоатому». Компанія веде постійну роботу щодо зменшення тривалості планових ремонтів енергоблоків АЕС. Завдяки їй вдалося досягнути збільшення коефіцієнту використання встановленої потужності. Петро Котін наголосив, що робота в цьому напрямі постійно контролюється Міністерством енергетики України. Надзвичайно важливе завдання у воєнний час – посилення захисту станції. 20 лютого поточного року у Вараші створили міську військову адміністрацію.
Ну, всі знаєте, що 20 лютого указом президента у Вараській
Меморандум щодо співпраці між акціонерним товариством НАЕК «Енергоатом» та Вараською міською військовою адміністрацією підписали Петро Котін та Людмила Мариніна.
військова адміністрація була створена для зміцнення обороноздатності громади, для підсилення оборони і охорони атомної станції, для ефективного використання бюджетних коштів і для створення безпечного середовища. За 2 роки спільної праці я щиро вам дякую, бо ви завжди йшли нам на зустріч. Ми багато дійсно заходів виконували щодо зміцнення обороноздатності як громади, так і в цілому районі. І я сподіваюся, всі разом ми виграємо цю війну і перемога нашої країни буде.
Сьогодні енергетична безпека – одне із пріоритетних завдань, зауважив керівник «Енергоатому». Тож співпраця з міською військовою адміністрацією сприятиме посиленню захисту українських АЕС, зокрема й Рівненської.
Ми хочемо максимально підвищити зв'язки між військовою адміністрацією на всіх містах. І такий меморандум був у нас підписаний в Хмельницькій атомній станції. Наша мета те ж саме зробити тут, у Вараші, щоб вони працювали як одна команда, і цей меморандум він буде допомагати. Фактично, це дві головних людини, які Потрібні Варашу, потрібні станції для того, щоб закривати всі питання і в першу чергу захисту атомної станції в випадку, якщо буде існувати загроза нападу з боку Російської Федерації.
Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, Павло Жих, канал «Енергоатом».